Сьогодні ми навчимося розв'язувати логарифмічні рівняння такого виду. Логарифм за основою а f від x дорівнює логарифм за основою а g від x. Розглянемо орієнтир, який нам допоможе завжди справлятися з таких ситуацій. Отже, найпершим кроком при розв'язуванні будь-якого логарифмічного рівняння є знаходження ОДЗ – області допустимих значень. Вирази, які знаходяться під знаком логарифма, повинні задовільняти умову бути завжди додатніми. Тому запишемо f від x більше від 0, g від x більше від 0. Отримаємо систему двох нерівностей, після розв'язання якої приступимо до розв'язування самого рівняння. Логіка підказує, оскільки логарифми рівні, основи рівні, то будуть і рівними самі функції, які знаходяться під знаком логарифма. F від x дорівнює g від x. Після розв'язання даного рівняння отримані розв'язки перевіряємо на належність до ОДЗ. Розглянемо на прикладі. Приклад такий. Нехай нам задане рівняння логарифм за основою 3 х квадрат мінус 2 дорівнює логарифм за основою 3 4х мінус 5. Звернемося до нашого орієнтира. Функції, які знаходяться під знаком логарифма в нашому конкретному рівнянні, ось вони, це х квадрат мінус 2 і 4х мінус 5. Тому наша область допустимих значень буде виглядати таким чином. Х квадрат мінус 2 більше 0, 4х мінус 5 більше 0. Перейдемо до розв'язування цієї системи. Х квадрат мінус 2 більше 0. Х квадрат більше 2. Добуваючи корінь квадратний, отримаємо подвійну нерівність таку: мінус корінь з 2 більше х більше корінь з 2. Розглянемо розв'язки цієї нерівності на числовому промені.
Ось числовий промінь, тут нехай знаходиться число корінь з 2, тут число мінус корінь з 2. Числа, які задовільняють нашу нерівність, знаходяться лівіше від мінус корінь з 2 і правіше від корінь з 2. Перейдемо до розв'язування другої лінійної нерівності 4х мінус 5 більше 0. 4х більше 5. Поділимо обидві частини нерівності на 4 і отримаємо, що х більше 1,25. Позначимо число 1,25 на цьому промені, і розв'язки будуть знаходитися ось правіше від числа. Спільна частина обидвох нерівностей, ось вона знаходиться тут, і ми можемо записати х належить проміжку від кореня з 2 до плюс нескінченності. Ось це наша область допустимих значень. А зараз перейдемо до розв'язування основного рівняння, яке ми отримаємо з нашого орієнтира. Значить, зараз прийшов час прирівняти функції, які знаходяться під знаком логарифму. Записуємо, що х квадрат мінус 2 дорівнює 4х мінус 5. Перенесемо вираз 4х мінус 5 у ліву частину. Отримаємо таке квадратне рівняння. Х квадрат мінус 4х додати 3 дорівнює 0. Застосувавши теорему Вієта, отримаємо корені х перше дорівнює 1, х друге дорівнює 3. Подивимося, чи задовільняють вони область допустимих значень. Число одиниця, як ми бачимо, воно не входить в проміжок, який ми з вами визначили, а число 3 входить, і тому воно і буде розв'язком нашого рівняння. Запишемо відповідь. Відповідь 3.